Ну, ось наша дитина доросла до старшої школи. І це цікавий вік, але, власне, як і попередні. І діти, вони хочуть пережити самостійність. Дуже-дуже важливо. Вони за неї, власне, і борються, конфліктують із вчителями, і з батьками. З батьками, звісно, більше конфліктують за право бути самостійним, приймати свої рішення. І що проявляється в молодій людині в цьому періоді? Проявляється це прагнення самостійності, незалежності. Вже є в дитини, розвивається абстрактне мислення, та, власне, в кінці вже середньої школи воно почало розвиватися. Тобто діти здатні сприймати абстрактні речі абстрактним способом, вони вже бачать ці картини, вони це вже можуть уявити. І тоді предмети навчальні, такі як алгебра, як геометрія, фізика, економіка, суспільствознавство, вони стають такими більш абстрактними. Да? Ми говоримо про такі широкі речі світу, такі світоглядні, тому що дитина здатна, молода людина вже, власне, здатна це осягнути, зрозуміти. Це дуже важливо, вони хочуть таких розмов. І ще, що з'являється, вони втомлюються навчатися в школі. Вони втомлюються так довго щось вивчати і не знати, як це використати. Та? Тобто ми розуміємо, так шкільна система побудована, що ось нам треба 11 років чи 12, щоб набрати весь цей якийсь багаж певних і знань, і вмінь, і навичок. А молоді люди починають в старшій школі відчувати, що вони вже втомилися так багато набирати, що вони хочуть вже чогось самостійного, вони хочуть щось, не знаю, на роботу піти, да? От з дому виселитися, жити самостійно, заробляти самостійно, хочуть всього самостійно. Звичайно, ще вони не спроможні це зробити в повній мірі, вони ще не можуть нести відповідальність повністю за себе, за своє життя, та немає повноліття. Але прагнення і бажання є. І коли воно є, насправді це добре. Да? Це хороший такий дзвіночок, бо з цього внутрішнього «я хочу» поступово буде з'являтися, а наскільки я можу зробити те, що я хочу, і буде потрошку підтягуватись моє «можу» до мого «хочу». І коли ми бачимо молодих людей, які кажуть, ну скільки можна вчитися, тоді в вальдорфській школі з'являються практики різні, практики соціальні, практики виробничі, сільськогосподарські, коли вони тренуються мати трудові стосунки з чужими людьми, яких вони не знають.
Учні виїжджають або разом, або окремо на різні практики і декілька тижнів там виконують певну роботу, дотримуються домовленостей з працедавцем, входять, занурюються в те, як влаштовані стосунки між працедавцем, між робітником, яка атмосфера, які правила. Тобто пробують трішечки свої сили, як це бути не в школі, та? Як це самому нести відповідальність за заробляння грошей, за стосунки, за домовленості, як встигнути вчасно приїхати, не запізнитись. Одним словом, це таке занурення в цю самостійність, дати можливість трішки попробувати і поки що ще під крилами школи і під крилами батьків. Тобто ось це з'являється в вальдорфській школі як трішки допомога молодим людям, щоб пережити оцей заклик і бажання самостійності. І, звичайно, всі шкільні предмети, вони присутні, оскільки дітям треба здавати тести, вони хочуть вступати. І багато вальдорфських учнів з легкістю вступають у вищі навчальні заклади. Це взагалі не є проблема, це міф, що це проблематично. Ні, це не проблематично. Взагалі, мій такий висновок, моє спостереження за дуже багато років, учні, які в вальдорфській школі з дитячого садка чи з першого класу, які навчалися в школі, чиї батьки мали інтерес до школи, інтерес до шкільного навчання дитини, чиї батьки відгукувалися на те, що відбувається в школі, могли бути там присутні на якихось подіях, виділити час, щоб поговорити про якусь складну тему, якусь складну ситуацію дитини, допомогти розібрати. І чиї батьки весь час наголошували, що те, що відбувається в школі, це мега важливо для тебе, це дуже важливо. Те, що ти вивчаєш, те, що там дають, те, як вчителі це роблять, це дуже важливо, і ми це приймаємо, і ми це довіряємо цьому, і ми це вибрали для тебе. Тому, будь ласка, ти йдеш туди і ти робиш те, що вчителі пропонують. От якщо це так було протягом 11 років, тоді молода людина з легкістю в 11 класі підготується до тестування і добре, успішно, нормально його здасть. Немає взагалі ніяких проблем, щоб підготуватись до тестування. Вальдорфська школа дає для цього дуже хорошу базу, але за умови, що дитина дійсно навчалася. Тому що, хоча ми і виділяємо багато часу компетенціям, душевним, поїздкам, театру, музиці і таке інше, але навчання класичне, да, фундаментальні науки, вони не ігноруються, вони є, для них є місце.
І важливо, щоб дитина була присутня і навчалася. І цієї бази достатньо, такий досвід і в моїх колег є в старших школах, і такий досвід є. Цього року в нашій школі ми мали випускників 11 клас. І те, як вони здали НМТ, говорить про те, що ключовим було любов до школи, батьків, самої дитини і навчання без випадіння. І тоді все легко, успішно, нескладно і з дуже хорошими, хорошими балами, високими. Отже, повертаючись до молодої людини в цьому періоді, що їй допомагає збалансувати ось це відчуття. Я тільки вчуся, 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 і коли ж я нарешті зможу реалізувати всього того, що я навчилася? З'являються такі предмети, як право, як економіка, еволюція людства, планети. З'являється вчення про чуття людини, про сенсорні наші чуття. З'являється дуже багато таких курсів, де молода людина розуміє, що якщо я приходжу до школи, то я там не просто буду сидіти, виконувати завдання з алгебри, з математики, з мови, з фізики, хімії, а я там іще буду щось брати для формування самого себе. Я буду формувати там свій світогляд, я буду формувати своє бачення себе, світу, людей, стосунків, своє розуміння. Я буду створювати картину світу свою і себе у цьому світі. І вони тоді сприймають ці предмети не як шкільні предмети, а як предмети, які вони самі вибрали. От вони би на таке ходили. Да? Це як такий їхній запит був, і школа цей запит реалізувала, на нього відгукнулася. І це допомагає зняти ось цю гостроту від школи, що от я вчусь 11 років, я вже від цього втомився, втомилася, все, досить, досить, досить. Ось, звичайно, стосунки тут теж дуже важливі, дружба між дітьми теж дуже важлива. Але ця дружба вже така, що я можу подивитись більш критично на свого однокласника, на свого друга. Да, я не знаходжуся тільки в захопленні, я не знаходжуся тільки в розчиненні в цій людині. Я вже можу відсторонитися і бачити, ну, де людина ця була права, де не права, у мене інший погляд на ці речі. Тобто дружба така з'являється більш глибока, і вона не є настільки співзалежною, вона є зв'язаною, але це не незалежність від дружби, та? Це можливість трошечки могти бути в дистанції. І знати, що інша людина може мене зрозуміти, та? Я можу себе пояснити, і інші може мене зрозуміти, тому що ми цього навчали їх попередні роки. І вчителі, які вчителі повинні бути в цій старшій школі, щоб могти так супроводжувати. Це вчителі, які продовжують мати запитання. Це ті вчителі, які не несуть, я знаю про все на цьому світі, та, я знаю всі відповіді, та, вже мені все відомо. Тобто це вчителі, які ще мають запитання, які ще мають сумніви, які ще спостерігають, які ще хочуть вчитися самі. І що дуже важливо, дати простір молодим людям не тільки на відповіді, а дати простір молодим людям на їхні власні запитання. Тобто, якщо в середній школі вчитель багато ставив запитань, а молоді люди, діти давали відповіді, то вони поступово вчилися теж самим ставити запитання. І ось старша школа – це простір для запитань молодих людей. І вчителі мають мати можливість трішечки себе стримати, а менше говорити і більше слухати. Та, як лунає молода людина, що її турбує, що її цікавить, які в неї погляди на життя, на економіку, на стосунки, на культуру, на релігію, які взаємозв'язки ця молода людина робить, які в неї висновки, як вона бачить себе в цьому світі, ким вона себе бачить в цьому світі. Ось дуже-дуже важливо, щоб старша школа могла мати цей простір. І ще, що важливе в старшій школі, щоб молоді люди бачили, що є вихід у зовнішній світ. Наприклад, щоб вони щось створювали для свого міста, для своєї країни, щось важливе, щось вагоме. І в нас такий досвід склався, оскільки ми живемо в часи Великої війни. Ми робимо такі мистецькі, культурні проєкти з молодими людьми і збираємо кошти на тактичну медицину. Є такий фонд «Лелека». І ми наші культурні мистецькі заходи створюємо і спрямовуємо кошти, зібрані від цих заходів, у цей фонд. Тобто молоді люди бачать, що є не тільки я, не тільки мої потреби, не тільки мої питання, не тільки мої болі і погляди, є ще щось у цьому світі, і я можу щось робити, щоб допомагати цьому світу.
І це дуже важливо дати їм це переживання, воно таке світоглядне, воно теж дуже важливе, воно базове для молодої людини. Є не тільки я, а є інший світ, і я в цьому світі щось можу творити. У мене є таланти, в мене є здібності, в мене є ідеї, і я чую світ, да? Я чую, що він мені каже, які він мені виклики приносить, і я знаю, як на це зреагувати, чим на це зреагувати. Ну ось ми реагуємо мистецтвом, ми співали в костелі Святого Олександра, такі різдвяні в нас співи були, був вертеп теж різдвяний, була вистава театральна «Кульбабове вино», і ми збирали кошти, і діти, не можна сказати, що вони тішаться від цього, бо вони знають, ну, яка ситуація, чому ми збираємо ці кошти. Да? Це не для самолюбування, не лунає від них, що вони якось втішені. Тут швидше про таку глибину і розуміння, чому це варто робити. Ну, ось така старша школа, а про батьків у старшій школі. Якщо була довіра в попередні роки і цей спокій, тоді вже батьки можуть споглядати ці плоди вальдорфської школи. Ось саме тут, в старшій школі, хто був терплячий, з довірою, саме тут ми можемо побачити, що проростає в наших дітях. Інтелектуально, мисленнєво, чуттєво, у волі, що проростає. Ми вже бачимо нашу дитину, і те, що ми бачимо в нашій дитині, куди вона пішла, тому що це індивідуальність, і багато було посіяно, і не обов'язково, що все має зійти, а вже ми точно бачимо, що щось вже є, щось вже з'являються, якісь плоди. І в батьків часто вже з'являється такий спокій, довіра не від самої школи, а від дитини вони з'являються. І багато питань уже школа розв'язує сама з молодою людиною. Тобто батьки стають менше залучені в процес шкільний, оскільки вже дитина стає і більш самостійною, більш суб'єктною. Багато питань вирішуються учні і вчителі в школі. І, звичайно, що є більш великі глобальні питання, і туди залучаються батьки, але вже набагато рідше і менше, ніж цього ми потребували в початковій і в середній школі. Тобто ось розвиток такого батьківства в вальдорфській школі, він від такої великої інтенсивної залученості в початковій, старшій, у середній школі до того, що в старшій школі я можу бути спокійний за те, що відбувається з моєю дитиною, бо я вже бачу ці плоди. І в мене є довіра, в мене є спокій, і вдячність дуже велика. Ну, ось такий в мене огляд вальдорфської школи з 1 по 11 класи.